Слава Україні! В результаті ракетного удара по Сарненській територіальній громаді постраждав один із об'єктів військової інфраструктури, повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Ми це підтверджуємо. Інших цивільних об'єктів на території громади міста Сарни не постраждало. Зараз ведуться роботи із відновлення електропостачання на території Сарненської ЦРЛ. На цю хвилину повідомлень в Сарненську ЦРЛ про постраждалих осіб не надходило. Повторюю, на цю хвилину повідомлень про постраждалих осіб в Сарненську ЦРЛ не надходило. Відповідно до мого розпорядження створені комісії, які будуть обстежувати житлові будинки, які постраждали в результаті ракетного удару, завданого по місту Сарни. Всім постраждалим буде надана необхідна фінансова та матеріальна допомога. У разі надходження додаткової інформації буду повідомляти пізніше. Слава Україні!